В Кремлі підкилимний мордобой на тему, хто врятував країну від Пригожина. Найоперативніша версія, яка зайшла через проросійські телеграм-канали, це те, що перемовини з екс-кухарем Путіна Пригожиним вів екс-охоронець Путіна Дюмін. Персона Дюміна, за якою стоїть начальник Росгвардії Золотов, давно мусолилась у російських медіа як головного претендента на наступника Путіна. Персона, треба сказати, мерзенна і цілком в дусі путінського оточення. Він брав участь у анексії Криму, керував штабом сухопутних військ, ну і, звісно, неодноразово потрапляв під західні санкції. За іншою, злитою у ЗМІ версією, всім керували секретар Радбезу Патрушев та голова адміністрації президента Вайно. Шойгу і Герасимов за всіма версіями у перемовинах участі не брали і відтак їх взагалі прибрали подалі від тіла царя. А тепер найголовніше. Не так важливо, хто насправді вів перемовини з Пригожиним і хто стояв за ним. Навіть не так важливо в цьому всьому, хто скільки мав своєї режисури. Важливо, що всі ці мордобої і самоствердження відбуваються за рахунок репутації царя, який, як виявляється, зовсім не контролює повністю ситуацію в країні. У таких обставинах Путін ризикує стати кульгавою качкою. Ситуацію, коли президент все ще при владі, але ось-ось може залишити свою посаду, і від нього все менше і менше залежить. Натомість лизоблюди, олігархи, раби вже панічно шукають собі нового господаря. Але найзагадковішою частиною концерту Пригожина є його висловлювання про відсутність причин воювати з Україною, сказані ним якраз перед самим початком путчу. Нагадаю, що Пригожин сказав, що Україна насправді не обстрілювала Донбас 8 років і максимум перестрілювалась з російськими військами, які, виявляється, там таки були. І це цікаво, бо якщо задачею путча було вплинути на Путіна заради якихось рішень, то це точно погана ідея, бо для Путіна це аж ніяк не аргумент. Навіть навпаки. Якщо ж задачею було вплинути на росіян, ну, щоби, так би мовити, отримати електоральну підтримку Пригожину на шляху до влади, то це теж не аргумент. Бо росіянам вже давно байдужа справедливість щодо українців. І залишається єдина аудиторія.
Це Україна і Захід. Це сигнал того, що Пригожин і, увага, ті, хто за ним стоїть, готові здати свого плішивого фюрера. І тому концерт імені Пригожина ще не зіграний. Бо якщо Пригожин вже ніби емігрував в Білорусь на заслання, то ті, хто за ним стоїть, досі залишаються в Кремлі. Вони скоро стануть ще впливовішими і прямо натякають, що, отримавши повну владу, вони будуть готові визнати, що причин воювати з Україною не було. З усіма наслідками, які випливають з цього. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.